Мої вітання і ласкаво просимо програму «Вечірній Київ» на каналі Інтер, М один та ай сі ті ві. І сьогодні ми будемо розібратися, чому насправді українці жартують сьогодні першого липня. Нам прийшов гості Баадісон Кашаміріка. Так, розповідайте, Баадісон, розкажіть, що ти мене отримаєш у своїх українців. Який гаманець? Аж точно представляти. Гаманець, ось тобі бульбашки. О, допоможіть! А, а, ай. Ох, тобі розказали бульбашки. Так, не знаю. А, а. Балісон, що сталося? Я не Балісон. Ай, кошмар какой-то. Поклади руку швидко. Я тобі сказав, бульбашки ти мене утримаєш. Бадісон. Я не ба... не Балісон, я Бадісон. Ага, ай. І так, друзі. Шановні глядачі Козла, ми повинні прорвати трансляцію за те, що ви дотримувалися без правил, тому що це унікальне, не жартує, не жартує людей, але менше представляти ніколи не менше представлятися. Але таким був вечірній Київ на телеканалі Enter М один ай сі ті ві. До зустрічі! На все добре. Дивись понеділка по п'ятницю о дев'ятій п'ятдесят вечірній Київ ай сі ті ві.